Всім доброго дня! Поступив в продажу ось такий чудовий автомобіль. Це є Hyundai Kona, дванадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року з дуже чудовим пробігом, лише вісімдесят чотири тисячі. Як ви бачите, має гарний колір, білий дах, синій кузов і додає яскравості пластмасові м, такі вставки на арках автомобіля, і передній задній бампер також має сірий відтінок. Комплектація преміум, електросидіння, підігрів сидінь, обдув сидінь, камера заднього виду, парктроніки, автопаркування. Також є в комплекті дві зарядки, швидка і повільна. Ціна даного автомобіля в Україні може бути з повним пакетом документів, це вісімнадцять тисяч євро. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детальну інформацію по телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Дякую за відео, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. До побачення.